За допомогою взлому інших баз і гри на Warp P V P. Warp P V P це, ну, місце, де гравці б'ються між собою. Але поки я хочу зачарувати свою алмазну кирку. Але поки в мене її ще навіть немає. Поки немає навіть. Зараз. Зараз у мене є два алмази, і мені потрібен ще один. О, ми знайшли алмази. Ура, ми отримали три алмази, і тепер ми можемо піти на ер те пе і зробити собі там алмазну кирку. Пишемо три букви всього, ер те пе. Спавнимось. М. ер те пе це така телепортація, яка телепортує вас у будь-яке місце на карті. Але це в нормальний світ, а не в Незер. Робимо алмазну кирку. Будь ласка, привітайте мене. О, тут жа... тут данж. Скоріше за все, він вже заряджений, але я по- буду сподіватися, що в шалкері ще щось лишилося. В принципі, його можна зарейдити, але це буде дуже-дуже тяжко і дуже-дуже довго. Шалкер. В цьому шалкері нічого. В цьому теж. Так, цей данж залутаний. Але це нам немає чого сумувати, і ми просто підемо до верстачка, який тут стоїть. І навіть не будемо нікуди. Просто напишемо варп чарувальня. І там ми зможемо зачарувати нашу алмазну кирку.
Для того, щоб е, вона краще копала, якраз якщо ви хочете щось собі дуже добре зачарувати, то вам на Реймайнті все дуже добре підійде, тому що тут є безкоштовне зачарування з багатьма книжками. А ще, як тільки ви зайшли на сервер, вам видають як, яку, якесь хороше зачарування. Прийдеться зачарувати кирку. О, і ефективність чотири випала. Тепер з цією хорошою киркою ми відправимося на автошахту і підемо там копати ще більше алмазів, щоб теж там, щоб підняти рівень і зачарувати собі добре кирку. Ой, не кирку, вибачте, будь ласка, а не кирку, а броню. Собі теж на тридцятий рівень, а потім скласти свої старі ресурси в ендер сундук і піти на вар ПВП, пробувати здобути там собі гарні ресурси. Через двадцять секунд ми відправимося тут добувати ще алмазів, щоб стати алмазними. Тому що поки що я голенький. Так, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поїхали! Нова шахта з'являється тепер. І ми побігли. Ось алмаз, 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 алмаз. О, ні, в мене почало погано грузитися. І ми мож... да, ми втратили наш алмаз. Але не будемо журитися. І добудемо їх ще. Хвилюватись нема чого. У мене дуже хороша кирка. Ефективність чотири. І ми досить швидко, думаю, знайдемо алмази ще. Тому що поки ми знайшли всього один. Ну, тут ми знайшли то два. Поки зробимо трошечки прокруточку.
Ось я трішки розвинувся, і зараз ми зробимо алмазний нагрудник. Ось, і тепер ми зробимо. Чекайте, я ще гравця. Гравець. А, це бджілки. А ще ми зараз зробимо, переплавимо залізко. Швиденько. Ось. Бам-бам. Ще зараз зробимо багато пічок, за допомогою яких я хочу зробити трапку. Але про трапку вже в наступній частині. Тому на цьому я буду завершувати своє відео. Чекайте в наступ... Чекайте наступне відео в мене на каналі. Дякую за перегляд.